То чи правильно сказати, що наші емоції живуть в тілі, і насправді їх можна усвідомлювати в нашому тілі, розуміти, де вони знаходяться? Відповідно, коли ми їх виявляємо, ми можемо працювати з цими емоціями.
Так, так, абсолютно. Наприклад, E M D R, він допомагає опрацьовувати певні емоції, да, які були прожиті як певний травмуючий досвід в минулому, шляхом десенсибілізації, тобто зменшення оцієї активності лімбічної системи завдяки рухам очей. Тобто ці техніки рухів очей контрольованого, що зменшують активність лімбічної системи і тим самим допомагають проживати певні емоції. Арт-терапія – це такий самий метод психотерапії, який завдяки проекції на малюнок, наприклад, якогось зображення чи якогось іншого мистецтва, допомагає людині, знову ж таки, якби спроектувати це своє переживання назовні і тим самим простіше його опрацювати з допомогою психолога в терапії. А йога робить те саме, включаючи так само і психіку, але більше фіксуючи саме на тілі, шляхом знаходження в тій чи іншій позі, і все це допомагає нам впливати на тіло, а відповідно впливати і на психіку, зменшуючи ці емоційні навантаження через ті стреси, які ми переживаємо. Але знову ж таки, панацеї нема. Тіло і психіка – це дуже складний е, організм, який в собі має дуже багато інших організмів. Тому тут потрібний комплексний підхід.